Спів-щось. Співгра і співспрага. Співпоспіх – сказать у відповідь. Співпідозра. Чекання – так таки знову ж спів. Існування одначе – нарізно, навпіл. Співусміх, співсміх і співпосміх. Співпотяг. Співсум. Співнадія. Співбачення ненавмисності, наче співпорозуміння. Співпоклик, співпошук, співтиша. Співгра двох особистостей, автора і адресата, будує співдію, співдійсність, спів-спів, по нотам знімілим, чутним тим, хто є спів-. А далі що? Співрозплата. Співзмовкання. Співрозуміння і співпокора співдолі, що точно не матиме спільних спів-, окремо обох упокоїть. Співзрідненість і співроз'єднаність. Спів-старість, спів-темінь, спів-смерть – на них не чекає співвідданість. Спів-зорі, спів-море, спів-сніг. Окремо. Окремність. Зокремлюваність. Окремозгасання й здаремлюваність. Окремо-хвилини, окремоминання, до відокремлення в окремозникання.